Всем привет, с вами я, Аня, и да, это программа «Беременна в шестнадцать оп». И сегодня я поведаю вам свою историю, как я залетела в шестнадцать лет. Доброго дня!
Добрий день.
Ви знаєте, на якій ви програмі сьогодні?
Вагітна в шістнадцять.
Можете сказати свою історію, як ви познайомилися з Аню?
На зупинці.
Ха. І, я, і як у вас все дійшло до того, що вона стала вагітною в шістнадцять? Добре, перейдемо тепер до Ані. І що вона нам сьогодні напілікає. А, як ви познайомилися з Андрієм? Ой, це така була романтична історія. Я стояла на зупинці, моє волосся розвивалося в різні боки. А тут приї... він приїхав на своїй машині, своєму жигульчику, і сказав: ей, мала, підвести. І так все закрутилось, перевертілось, і ми тепер маємо дитинку. Правда, Андрій?
Так.
Ах. Вот, як все, все вийшло. Ну, ми пішли погуляти в падік, ми пішли на дику тусню до його друга. Ну і там закрутилось, завертілось, а він не мав з собою презервативів. Ну, ну, якби я ж не винувата. А що як розказала йому, що вагітна? Ось це був такий романтичний день. Зараз я його опишу. Він сидить на роботі, а я така в нього приходжу. Ой, привіт, мій Андрій. Добрий день. Ой, Андрій, у мене для тебе є дуже хороша новина. Знаєш, яка? Відгадай з трьох раз.
Ти всралась на роботу, блядь.
Відгадай? Ні, мені рано ще на роботу. Андрій, куди ти? Іди сюди. Андрій, ти що?
Я трахаю.
Андрюха, ти. Андрій, у нас, ну, у нас скоро пополнення в сім'ї. І- Ні, це не моя мама до нас приїжджає. У нас буде дитина. Вот так я розказала Андрію, що була вагітна, що стала вагітна. Його реакція була така незабуваєма. Він так радів за нас і нашу дитинку майбутню. І, і він знав, що ми тепер придеться впахувати два ікс більше. Хе-хе-хе. Звісно, з Андрієм у нас були завжди бутові ссори. Андрій, йди сюди. Андрій, давай сюди дуть. Ах. Андрій, я хочу е, клубнику з селедкою. Щоб в клубниці була селедка, а не і то, і то отдельно.
А де та кукучка я?
І, і представляєте, він тоді мені не приніс ту клубнику з селедкою. Ми з ним дуже жорстко поссорилися, він аж пішов з дому на цілий день. Андрій, куди ти? Давай, давай, типа, йди.
Це моя.
Андрій, куди ти?
О, я з нею йду.
Андрій, ні! Ні! Тоді я дуже сильно плакала за ним. Андрій, на кот нас покинув з нашим бейбіком.
Но він вернувся з букетом квітів. Андрій, це мені? Я...
Ну, таке квітки, як наша теща. Твоя.
А, а чому дві, дві ж на похорони? На що ти намікаєш? Я скоро помру. Знаєш, ця квітка буде як наша любов, поки ця квітка не зів'яне, наша любов не зів'яне. Квітка через три дня. Ой, трохи пов'януло. Вот, ну а, ну, а що я вам розкажу про день ікс день родів. А, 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 ой, живіт! А, а, рожаю! Ай! Подвод... Андрій, води відійшли, рожаю! Андрій, поміч! О, ой.
Ти що, бухав?
Андрій, як справді справді мужчина, не кинув мене, а відвіз на роддом. Доктор, заберіть його в мене. Доктори, врятуйте. Доктор, не стійте, не липтесь там. Моя дитина. Андрій, іди сюди, це наша дитина, Андрій. Іди сюди на сімейну фоточку. На канал СТБшка. Вихід з роддома, давай фоткатись надо. Давай, викидай свою. Я розумію, що тобі треба на памперси Хагіс його заробляти. Так, Хагіс, можете брати при мене рекламу, я майбутня мама. Ой, ма, вже мамаша, давай, давай, руку, руку, на, руку йому на ніс. Та не дуси його. Андрій, гладь його, отак, от майбутня сім'я. Та куди ти його хуяриш? Андрій, все, липся. М-м, старий майбутня сім'я. М-м, мороженое. Так, так, щось ви хочете сказати, кореспондент С Т Б. Чи рада я бути мамою? Так, звісно, під материнство це так прекрасно. Раджу всім вагітніти в шістнадцять років. Особливо від свого інформатика. Ну, в мене вийшло трошки, ну, хотілося б ліпше від інформатика свого. Щоб він мені оціночки хороші ставив. Так, тихо, тихо, не плач. Не плач, не плач. А так, так, все добре. Я дуже люблю свого сина. Мій чоловік, напевно, теж, тому що він на нього батрачить кожен день. Він заробляє нам грошики. М-м. Чи подобається вам бути батько, батьком цієї дитини?
Не дуже.
Чому не дуже?
Я маю впахувати в дві руки.
Голосніше, голосніше, бо вас не чуємо.
Я маю впахувати в дві руки.
Ну і що? Ви самі ви мали думати перед тим, як народжувати дитину від шістнадцятилітньої дитини.
Я не народжувала. Дитини. Я не народжувала.
Ви самі винуваті, що шістнадцятилітню дитину ще змусили до народжування. Ви розумієте, ми вас можемо посадити під статтю.
Це вона змусила.
Як вона вас змогла змусити?
Вона хотіла дітей.
Ні, вона розказала, що це ви забули презервативи. Тому тепер ви це заслужили. Чекайте ще раз. Вот, а ми з моїм майбутнім бейбіком збираємося на програму «Супермама», щоб там виграти усіх дебілок. Оп. Ти чув, Андрій, ми скоро йдемо на Супермаму. Дитина вже є, все. Вот, зустрі... зустрінемося скоро на програмі «Супермама». Голосуйте за мене, пишіть в коментарях, що от я, е, а мама Аня сама найкраща. Вот. Скоро вам покажу свій дім і, с- і все на програмі «Супермамаша».